Всім привіт! З вами Тетяна. Вітаю вас на своєму вишивальному каналі. Сьогодні у нас 19 грудня, День Святого Миколая, і до мене він також завітав. Ну, всі знають, хто у нас Святий Миколай для дорослих хлопців і дівчат. Тож порадувала себе я ось такими класними подаруночками. Ну, цей подаруночок, який знаходиться в карабульці, це не на День Святого Миколая, це таким бонусом. Я обіцяла його показати раніше, але вже тримала саме на 19 грудня. Тож покажу вам його сьогодні. Я вже казала, що я замовила собі маленькі наборчики від Mill Hill, тож покажу все зараз. Ну і три набори, які я не стрималась, замовила. Зараз я вам покажу, що це за набори. Довго думала, чи потрібні, чи не потрібні. І один з них ми з вами переглянемо, зробимо невеличкий огляд, що там і як, тому що я ніколи ще не вишивала цього виробника. Ну, це Letistitch, скажу одразу, ви бачите, да? Лукас намоточки. Лукас я вишиваю, багато вишиваю, а от Letistitch я не вишивала ще не разу. Ну, давайте все по порядку подивимось і розглянемо. Давайте відкладу цю карабульку і подивимось поки що великі наборчики. Ну, перший набор — це набор від Classic Design. Побачили, це ось такі гарнюні, класні плюшеві ведмеді. Це набор від Dimensions, але Dimensions вже не випускає дані набори. Тож прийшлось купити у Classic Design від цього виробника. Ну, нічого страшного, будемо вишивати цей набор. Я думаю, тут людей нема, то, в принципі, все буде нормально. Відіш'ється, ниточки, тут нічого не видно. Написано, що канва молочного кольору, ниточки DMC, дівчата трохи жаліються на ці ниточки, кажуть, що не зовсім DMC. Ну, будемо вишивати. Я Classic Design не вишивала ще ніколи. Один набор у мене був куплений з фрегатом, здається, але той набір в мене лежав-лежав, і я не схотіла його вишивати, просто розібрала його на тканину і нитки, і нитками тими користувалась. Тож жодного разу ще не вишивала саме цього виробника, то спробую на цих мішутках. Щось захопила ця ведмежоманія, мішкоманія, як її назвати.
Хочеться чомусь купляти набори з ведмедиками. Раніше я на них зовсім не звертала увагу, а зараз є їх чи 4, чи 5, вже один вишиваю і ще 4 вже в запасах лежить з мішутками. Ну, нічого, повишиваємо. Попереду ще, можливо, колись онуки будуть, то будемо їм дарувати такі гарні, красиві оформлені роботи. <laughs> Це я так загнула, да? Ще молода тітка. Так, значить, розмір цієї картини буде 38 на 30 см, вишивається на молочній аїді 14 каунту. Аїда пишуть від Zweigart Німеччина, Муліне DMC Франція, голка, схема і інструкція. От я не пам'ятаю, які в них схеми, чорнобілі чи кольорові. Ну, не будемо передивлятись. Нещодавно Олічка придбала собі також такий наборчик, це вона мене підбила, показала і закохала мене в цих ведмедиків. Тож ми будемо з Олічкою колись його разом, можливо, відшивати. А можливо, Олічка буде перша. Вона поки що хоче теді вишити. Отже, ось такий гарний, красивий сюжетик є. Так, ну і сказала, що я не вишивала ні разу ще Letistitch. Ось потрапив мені на око такий чобіток. Я вже від Лукаса чобіток вишивала. Не дуже мені подобається форма їх. Ну, нічого страшного, він просто висить для антуражу якогось, тобто для краси, не для подарунків якихось. Ну, мені подобаються такі штучки. У мене поки що є два вишитих сапожка цих чобітка. Ну, хочеться ще вишивати. Він, в принципі, вишивається недовго, швиденько можна його відшити. Ну, ось такий гарненький, світленький, в мене той більш червоний, а цей такий в білих кольорах, біло-голуб-блакитних, да? Буде такий класний, гарний такий оленятко, зайченятко, кардинальчик сидить. Ну, поглянула я, як вишивається. Дивіться, тут хрестиком в 3 нитки, хрестиком в 5 ниток. Я в Лукасі ще такого не бачила, а ось, мабуть, Letistitch цим у нас грішить. Да? Потім півхрест в 3 нитки, фрузелочки будуть, і бекстіч в 5 ниток, і в одну нитку. Може, в 5 ниток то буде, там є золотиста оця металізована ниточка, можливо, їй буде вишиватись. Ну, навряд чи, я так думаю. Ну, не знаю. Ми з вами переглянемо Зараз подивимося, які я набори придбала, а потім розглянемо саме цей набор. Я хочу заглянути в його середину. І тут вкладений фетр на заднік, я так розумію. Ну, якщо тут фетр, я однозначно не буду вишивати, тому що в сапожку від Лукас там була тканина, дві навіть тканини, бежева, така жовтенька навіть і червона, і я зшила сама той сапожок, і було класно. Ну, з фетром я не хочу з фетром. Ну, подивимось. Зараз заглянемо. Значить, розмір його 24,5 на 37 см, чорно-біла схема, голка. Так, використовується 41 колір, біла аїда 14-го каунта. Вишивається даний наборчик ниточками Анкор і Мадейра. Ну, Мадейра це металізована, мабуть, нитка, де вона буде використовуватись десь, мабуть, на шарфу сніговика. Оці зірочки, бекстіч. Ну, розглянемо, да? Подивимося, яка там схемка. Ніколи, ніколи ще не вишивала саме Letistitch. Ну і саме-саме смаколик, який я собі дозволила придбати, це ось такий чобіток від Dimensions, Gold колекція. Дуже хотіла давно собі чобіток від Dimensions, не знала, який саме, довго переглядала, які мені подобаються. Чомусь з Сантою не хотілося, вже і Letistitch замовила, і Лукас у мене з Сантою, то вирішила взяти ось такого гарного, відсвічусь, гарного такого сніговичка з пташками, з звірятками. Ну, такий він милий, гарний, красивий. Не знаю, тут, мабуть, також вишивається в кілька складень, півхрестом, хрестом. Ну, буду вишивати, буду дивитись. Ну, просто подобається. Дуже буде такий класний чобіточок висіти і прикрашати мою оселю. Ось такі гарні, красиві, красиві наборчики, милі такі зимові я собі придбала. Ось бачите, я намагаюсь не купувати набори з зимою, але це такі, як сказати, те, що ми робимо, да, своїми руками, тобто це буде не картина, а така ось річ, якою ми будемо користуватись. Тож я придбала їх, тому що це на зимові свята, то і вони у нас зимові. Ну, а мішутки — це літо. Літо таке тепленьке, гарне, добре літо. Ну, і давайте зараз переглянемо, що ж я сховала в ці карабулечки. Бачите, це логотипчик осьміножка. Я купляла в магазині у осьміножок. І це Наборчики Mill Hill, вони запаковані ось так прийшли, бачите? Це оті гноми, які я вам розповідала. Давайте я зараз тихенько їх розпакую і повернусь до вас. Повертаюсь до вас, і ось такі гарні, красиві гноми. Одного я вишила на пластиковій канві, а 4 собі придбала. Бачите, як я і казала, вони будуть вишиватись на такому перфорованому папері коричневому. Подивіться, скільки ниточок, скільки бісеру. Ось показано, які ще 4 будуть. Я вишила ось оцього крайнього, не видно. Так, ось такий. Трошки засвітлю. А ось такий з подарунками гном. Світла немає і трохи темно. Ось такий з віночком. Так, фокус, де пропав? О, ось такий з віночком буде, бачите, в червоному платічку, сукні такі червоні гномік і зелений капелюх. Ну і ось такий з ялинкою. Ось такого саме я хочу вишити ще на папері, на пластиковій канві, і, мабуть, хочу ось цього ще вишити. Оцих двох я хочу також продублювати на пластиковій канві. Тож, отакі ще в мене класні, класні придбання новорічні з'явились. Щось не хочу фокус. О, отак. Отака гарна, класна композиція в мене вийшла з моїх чудових наборчиків. Що ж, давайте з вами зараз переглянемо Letistitch, що там знаходиться у нас всередині. Ну що ж, я відкрила цей наборчик. Давайте розглянемо, що у нього всередині. Наш Letistitch називається... Ух ти, вони навіть не написали на російській мові. Сніговик і Санта Стокінг. Хто як хоче, так і переводить. Називається. Раніше писали назву. Чи це, може, Letistitch не пише. Наборчик цей 21-го року. Щось я не пам'ятаю, щоб таке бачила. Так, ну давайте будемо переглядати. Іде у нас ось такий ключ. Бачите, який ключ. Тут всі кольори. Вони навіть пишуть назви номерів, не назви, а номерочки ниточок Анкор. Бачите, Letistitch пише, а этот самий Лукас не пише. Так, ну давайте розглядати. Значить, 45 на 35 сантиметрів. Це, мабуть, тканина буде. А, фетр.
Фетр і тканина, мабуть, одного розміру. Розмір сапожочка буде 37 на 25 см, Аїда 14 каунта. Скажу, що вона, покажу одразу, вона така дирчаста якась. Прям як не Цвайгард. Не знаю, ви, може, не дуже бачите, але, ну, така дирчаста. Прозрачненька. 14-го каунта. Іде у нас такий червоний фетр, такий великий відріз. Не знаю, я не буду однозначно пришивати фетр, я щось інше придбаю, якусь тканину. Так, що у нас там іде? 41 колір, троєчка з 5 важкість цієї роботи. І подивіться, вишивається хрестиком в 3 нитки весь сюжет. Лише хрестиком в 5 ниток вишивається Мадейра, ниточка Мадейра, це металік в 5 ниточок. Ну, я вважаю, що це вже нитка та складена, я зараз вам її покажу. І бекстіч також вишивається цим металіком в 5 ниточок. А так бекстіч вишивається два ось кольори, вони в одну ниточку вишиваються, бекстіч. І також є французькі вузлики в 3 ниточки вишиваються. Один, це, мабуть, якісь очі будуть, чи пуговички на пуговки, мабуть, на ротику ці, бачите, отут от, на сніговичку, мабуть, там буде. Може, ще десь. Ні, там один колір, значить, тільки там. І хоча тут білим, мені здається, це білий точечки. Ну, потім будемо розбиратись. І півхрест в 3 ниточки також вишивається. Один півхрест, один колір, також вишивається ниточкою. Так, давайте покладу ключ. Де у нас інструкція? Розказується, як вирізається, зшивається даний сапожок. Ну, ми таким користуватись не будемо, я буду трохи по-іншому робити. Так, іде у нас ось такий для алфавіту, тому що я буду писати не Анатоль, а інше слово. І також іде бекстіч, да? Окремий листочок для бекстічу, щоб ми побачили, де який бекстіч буде вишиватись. Так, давайте вам покажу трошки схемку. Схемка як у Лукаса, чорно-біла з кольоровим бекстічем. Ось дивіться, який бекстіч розовенький. Бачите, з серединку в половинку. Це жах, просто жах. Це, мабуть, зайчик буде.
Или олененок, олененок, ні, зайчик, це зайчик, да. І тут жовтеньким, бачите? Це зірочки, це оцей буде металік. Так, іде дві голочки, мабуть, одна для бекстічу, одна для вишивки нитками. Ну і давайте я вам покажу ось цей металік. Бачите, мені здається, він вже в 5 ниток, то, бачите, ось, бачите, 5 ниточок, то я думаю, його тут не дуже багато. Якщо і хрестики, і бекстіч вишивати, то я думаю, одну ниточку відрізати і нею вишивати. Тобто не треба. Так, дивіться, ось такі гарні, красиві ниточки, ось таких світло-сірих і білих. Ну, да, бачите, ось фрузілок буде білим, мабуть, сніг вишиватися. А що ж, як буде вишиватись тоді у сніговичка, може, хрестиками на обличчі. Так, ось такі. Оцих намоточка дуже-дуже мало, потрошки. І він такий буде не яскравий, тільки той червоний шарф, ягідки, сам Санта-Клаус, його одежинка буде яскравий, а всі останні такі ниточки не дуже-не дуже яскраві. Ну, ось такий наборчик, ще не разу не вишивала Letistitch. Трохи мене лякає ця вишивка в три нитки. Ну, нічого, спробуємо. Канва тут велика, тож буде вишиватись не дуже складно. Мені що не подобається в три нитки, це закріпка, вишивати закріпкою. Ну, можливо, тут схема не вишивається, там один, там один хрестик, а великими зашивками, то, сподіваюсь, буде легко його вишити. Ну і цей сапожок я не буду вишивати до цього нового року, я вже не встигну, тут залишилось буквально у нас 2 тижні, тож однозначно ні, вже вишию його на наступний рік. Цей сапожок і від Dimensions також вишию. Ну що ж, отакі невеличкі придбання на День Святого Миколая в мене були. Всім дякую за увагу, що додивились до кінця. Порадійте зі мною на придбання моїх таких наборчиків. Сподіваюсь, вам вони сподобались. Напишіть мені, які у вас є, чи вишивали ви, чи пробували ви Letistitch вишивати, що вам там сподобалось, не сподобалось. Які відмінності для вас у Letistitch з Лукасом. Я ж кажу, я ще не вишивала Letistitch. Напишіть, чи придбали б ви такі набори, чи спробували б їх вишивати, як вам мішутки, чи вишивали ви таких мішуток від Dimensions, чи від Classic Design, чи є у вас в запасах ці мішутки, чи хотіли б придбати таких мішуток. Дуже дякую вам, що пишете, що є у нас зворотній зв'язок з вами.
Поважаю кожну свою і свого підписника, підписницю. Тож, дякую вам. І буду бажати вам найкращих тихих мирних днів, ночей, швидкої перемоги, гарного настрою, здоров'я міцного, гарних погод для нас і для наших хлопців. Тож, побачимось в наступних відео. З вами була Таня. Пока-пока.